Генерал Момот – наш міф. Так називається книга, котра вийшла у світ на Черкащині. Її автор, журналіст Андрій Кравець, презентував видання про легендарного полковника Ігоря Момота, який служив в Оршанецькому навчальному центрі Державної прикордонної служби України. Звідси полковник Момот, за плечима якого була війна в Афганістані, пішов захищати незалежність рідної України разом зі своїми колегами-прикордонниками із мотоманевреної групи. Генерал Момот любив книги про історію та міфологію, а тепер і сам увійшов в історію і став нашим міфом. Тому символічно, що ініціали героя складаються у букви «МІФ» – Момот Ігор Федорович.
Без патетики, без високих слів. Він був просто людина, як і сотні твоїх синів. Просто так він жити умів, щоб уміти віддати усе до кінця за свою Україну.
Як і для кожного з нас, батьківщина для Ігоря Федоровича – це місто, де він жив, де жили і працювали його батьки. Це рідна двадцять шоста школа, яка навчила йому любити свою країну, свій народ понад усе. Для родини Момотів саме мальовнича Черкащина стала рідною домівкою, втіленням України, батьківщини.
Саме Черкаси стали для Ігоря Федоровича тим місцем, куди йому хотілося повертатися знову і знову, з далеких доріг, з далеких країв, повертатись до мами.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий вітри. Татові слова, Україна це я.
Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, і перший шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Першими школярами, які ознайомилися з твором Андрія Кравця, стали учні черкаських шкіл, зокрема козачата загальноосвітньої школи номер шість, кадети гімназії номер дев'ять імені Луценка та загальноосвітньої школи номер двадцять шість імені Ігоря Момота.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в іншій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Книжка про генерал-майора не є біографічною, але в ній чимало фактів із життя героя-прикордонника. До видання є закладка. Вона у кольорах українського державного прапора та виготовлена у вигляді прикордонного стовпа. Автор книги розповів, що на ній мали бути зображені цифри одинадцять нуль сім та межа, якою завершилося життя Ігоря Федоровича.
Та він вирішив, що краще вказати вісімнадцять нуль вісім, тому що є межа, до якої його не було. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року його день народження. А сказати, після якої дати його не стало, не можна. Він залишається в нашій пам'яті назавжди.
Плачет солдат, видай на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке за тучей дракон. Каменное сердце ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоду в крепкой руке. Водопад молодость быстро реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
На заході був присутній голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. Звертаючись до молоді, він розповів про особисте знайомство з Ігорем Федоровичем, відзначивши його любов до батьківщини та самовіддане служіння народу. Ткаченко наголосив, що для кожного чоловіка, від якого залежить захист вітчизни, Ігор Момот має стати прикладом.
Шановні дітки, шановні викладачі, в дійсності дивишся і от, е, оцінюєш, що в житті, що в житті залежить від кожного із нас, але багато що залежить, і залежить від кожного із вас. І дивлячись на шлях і життя Ігоря Момота, генерал-майора Момота, то можна зробити один висновок, що людина прожила це життя недаремно. Віддала все, що є дорогоцінно людини, це життя на благо України. Віддала все для того, щоб тут світило сонечко, щоб ви могли йти в школу. Я Ігоря Федоровича, ми знайомі, і можу декілька історій розповісти нашого знайомства. Знаючи те, що він в дійсності пройшов, пройшов не одну війну, і так от доля застала, що він загинув на тут, на власній землі. Він по-справжньому любив Черкащину, любив школу, знаючи те, що він скільки він робив для школи. І е, Я думаю, сам керівник найкраще скаже, як по-справжньому це було. Але е, е, можу сказати те, що, що він для цього робив. Він, він відроджував, по-перше, прикордонну службу. І по-справжньому вкладав туди душу, вкладав все для того, щоб прикордонна служба була на, на рівні. І один із найкращих центрів Оршанець, мабуть, із вас були, бачили, те, що там є, і от те, що зроблено, це зроблено в дійсності Ігорем Момотом. По-друге, якщо згадувати вже безпосередньо часи війни, коли він приїхав до мене, був такий випадок, коли його хлопці, підлеглі, прикордонники залишились самі. От він як батько, знаючи те, що відбувається бій, я пам'ятаю ті слова, коли він казав: «Синок, подержись, у тебе, у тебе все получится, ти можеш». Тобто це може говорити тільки справжній батько, який виховує власного сина, який переживає за нього. І от і той бій виграли. От при ньому не загинув жодний прикордонник. Розумієте? Тобто людина була відповідальна і робила все можливе для того, щоб жоден прикордонник повернувся живий додому. Проживіть, власне, своє життя, те, що ви зараз робите, не даремно. Намагайтеся зараз більше приймати участі у тому, як по-справжньому треба любити Україну. А по-справжньому треба любити Україну, це треба починати з себе. Як ти відносишся до старших, як ти поважаєш в школі вихователів, вчителів, як ти сьогодні робиш від, від тебе все можливе для того, щоб Україна була по-справжньому міцною. Що ти, що ти для цього робиш? Багато що кожен із вас може зробити. Ну, перше, це треба, у нашій Україні потрібні ті люди, ті, які зможуть її змінити. Сьогодні багато змінюється, відбуваються реформи. І це завдяки тому, що сьогодні отакі, як Ігор Федорович Момот, віддали своє життя для того, щоб країна по-іншому розвивалася. Я бажаю вам успіхів. Від вас багато що залежить.
Про Ігоря Момота із захопленням згадували скрізь, де він служив – у Афганістані, Нахічевані та кордоні з Румунією і Придністров'ям. Він був фаталістом, вірив, що долю не змінити. Саме життя Ігоря Федоровича пронизано досить знаковими фатальними подіями.
Ця книга, вона зроблена, як ви бачите, що маленький такий формат, і вона розрахована на те, щоб її читали в першу чергу на, на передовій.
І я просто багато бачив книг, ті, які, які потрапляють на передок хлопцям на, на, на фронт, вони їх фактично не читають, тому що вони габаритні, тому що вони біографічні, якщо вони викладка суха, там, та, там таке не читається. В травні місяці я вирішив, що я переписую заново абсолютно книгу, ту, яку починав писати. Я писав її так, щоб вона могла сподобатися Ігорю Федоровичу, якби він був живий. Я дивився повністю, передивлявся бібліотеку його у, на його квартирі і на його дачі, дивився ті книги, які він читав, які він любив читати. Він любив е, містику, фентезі, е, книги про війну і видатних полководців. Е, в цій книзі саме така і є викладка в цій книзі. І насправді, знаєте, от хлопці е, суперово виконували тут пісню, і всі в мундирах, да? Ігор Федорович, він з маличку, от, в нього, оскільки батько був військовим, то перешита в нього була сорочка під його розмір, зелена сорочка військова. І він навіть у парламент Угорщини, коли був візит офіційної делегації, то він в цій сорочці у військовій заходив в парламент Угорщини тодішньої. І з маличку ця звичка до армії, звичка рівнятися на людину, яка захищає свою батьківщину, так вона виробилась в нього батьком, виробилася оточенням, тими, з ким спілкувався. Він завжди жив у постійному спілкуванні з військовими. І насправді, коли після школи мова йшла про вибір навчального закладу, куди він піде навчатися далі, то фактично навіть варіантів не було, тому що він хотів бути військовим і ніяких інших варіантів для себе не бачив. І це при тому, що в нього був поганий зір, в нього були якісь моменти, за чого йому казали, що його не приймуть, його прийняли, і він закінчив з відзнакою навчання і став реально одним з кращих офіцерів, і не тільки в Україні, я можу так сказати насправді, тому що ті епізоди в його житті, вони говорять про те, що таких воїнів, таких офіцерів не тільки в українській армії, а взагалі в арміях насправді дуже мало. Те, що він утримував дві з половиною години на кордоні Болотова, який керував на той час так званою Луганською Народною Республікою, він утримував його дві з половиною години з висмикнутою чекою гранати. Те, як Просто серія успішних операцій до моменту його загибелі, до одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, це була просто серія успішних операцій, які проводилися нашими прикордонниками. Обмеженими силами, обмеженими засобами, часто на під страх і ризик і особисту відповідальність саме полковника на той час Момота, ці операції були завжди успішними. Він, я боюсь просто повторитися для тих, хто був на презентації у Оршанці чи в двадцять шостій школі, але насправді є така знакова просто річ. Він е, читав в дитинстві книгу «Генерал Давидов» про героя війни проти Наполеона Бонапарта. І це була улюблена його книга в дитинстві. І перед самою загибеллю у палаці його була саме книга «Генерал Давидов» знову. Він читав дуже багато, завжди нові книги, але улюблену книгу він взяв з собою ще раз перечитати, каже, що людина перед загибеллю згадує саме дитинство. У коридорі біля ліфту в будинку поруч із двадцять шостою школою, де жила сім'я Момотів, там на стіні залишилось видряпаний напис «Міф». Це Ігор Федорович маленьким видряпав цей напис. Він не був хуліганом, він не був бешкетником, не було таких серій написів, але той напис, який він видряпав, це просто було улюблене його, насправді так його назвали однокласники. У нього були ініціали прізвища імені по батькові Момот Ігор Федорович Міф. Так його прозвали однокласники за те, що він любив дуже в школі історію, дуже любив міфологію давньогрецьку, давньоримську. І через все життя проніс це любов таку. І насправді те, що він дійсно став міфом, і зараз я просто от здивований, є така, ну, ціла серія була різних співпадінь, тоді навіть коли писав книгу, от, е, наприклад, телефонний номер, він Ігоря Федоровича залишається в усіх телефонних е, записниках, на, на телефонах його друзів і знайомих. Це, ну, дивно так співпало. Завжди, ну, найчастіше люди прибирають із записника телефони, якими не користуються. Його номер залишився так, наче всі сприймають, що він досі живий. Е, багато тих моментів, які просто вважали знаковими хлопці, це просто специфічна така річ, коли є ті, хто демобілізувався після півтора року перебування в зоні АТО і перестрілки чули тільки десь вдалині.
При цьому жодної сутички, жодного реального бою не було, і вернулися, вже демобілізувалися. А у прикордонників Момота два з гаком місяці це постійні обстріли щодня були. Постійні, серйозні. Вони були абсолютно на передовій лінії, на, на лінії зіткнення. Їх обстрілювали з-за кордону, з російської території, їх обстрілювали бойовики е, на місці. І вони, ці два з гаком місяці, хлопці вважали, що вони в безпеці. Це, ну, така абсолютно річ, яка пояснити нічим іншим неможливо, тільки безмежною довірою до свого командира. Тому що насправді це, ну, абсолютно в серйозних ситуаціях вони вважали, що вони захищені, тому що поряд з ними Момот. І, як казав Юрій Олегович, жоден при ньому не загинув. Це дійсно так. Один поранений був, і то в переддень вже його загибелі. Після того в Оршанці вже чотирнадцять загиблих хлопців, четверо вважаються безвісти зниклими. Звичайно, це різні ситуації, різні абсолютно ділянки фронту, але просто це був пік напруги на Донбасі, липень-серпень минулого року. І почали, почалося все це фактично з Ігоря Федоровича, з його загибелі. І це, я дивлюсь, коли нам закидають, знаєте, у російській пресі говорять про те, що українських дітей змушують носити вишиванки, що українських дітей змушують співати гімн. Я був дуже приємно вражений в двадцять шостій школі першого вересня. Там малий хлопчак такий вибіг, просто лінійка школа, і хлопчик, якому років чотири буквально, який явно не запланований в сценарії його не було, він вибіг, чий же ж братик, вибіг у вишитій сорочці і з мечем пластмасовим у руці. І він вибіг, йому там тато з мамкою покликали назад, забрали, але ця секунда, коли він знаходився просто на центрі цього, цієї шкільної площадки, воно було таким якимсь символічним, наче справді е- згадка про Ігоря Федоровича, про того, котрий в дитинстві носив сорочку військову і ніхто його не змушував. І так само вишиті сорочки зараз це приємне таке відчуття приналежності до народу, до українського. І зате в російській пресі в момент загибелі Ігоря Момота з'явилася серія публікацій, причому у освітя, на освітянських порталах «Знание сила», «Передовые науки Російської Федерації», там ще якісь ЗМІ, які повинні наші розказувати про те, що треба вивчати в школах, вчити дітей чомусь розумному, вони до, зробили грандіозну розгорнуту публікацію, в якій часткою правди, зовсім невеличкою, була загибель Ігоря Момота, загибель Чеха, це теж наш, до речі, земляк, боєць Айдару із Сміли. От. І вони, зробивши вкраплення, мізерне вкраплення правди, навколо цього розписали, що командують військами в Україні, командує безпосередньо американський генерал, називається його прізвище, що полком Азов командує француз, що разом з Момотом загинуло там сорок з чимось польських найманців, вісімдесят з чимось американських найманців, і море брехні просто тієї, яка вибудовувалася, було просто відчувалося, наскільки спрацювало у них оце ім'я. Це наскільки чекали, вижидали просто його загибелі, щоб навколо цього на, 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 накрутити купу брехні.
Видання поділено на дві частини – текстову та фотографічну. Автор ілюстрацій – польська художниця, яка нині проживає в Литві, Беата Куркуль. Саме вона робила й обкладинку. Беата завжди допомагала прикордонникам, особисто знала і поважала Ігоря Момота. Тому запропонувала безкоштовно робити ілюстрації до книги.
В цій книзі насправді немає нічого носом, нікого там не тицяє в повчанні. Просто саме життя Ігоря Федоровича, воно спонукає до того, щоб вчитися на його прикладі. І він насправді, ну, став офіцером, якого знають і шанують абсолютно в усіх підрозділах. Це дивна абсолютно річ, його знали ще за життя всі повально прикордонники. Але після його загибелі знають абсолютно всі в військах. І ні, це не стосується не тільки прикордонників. Просто, ну, він, він став дійсно легендарною такою особистістю. От, і я зустрічав людей, які просто от заздрять тому по сьогоднішній день. Заздрять тим, хто був разом з ним у тому одинадцятого липня. Дивна річ, тому що насправді там в ту ніч загинуло там четверо прикордонників тільки, тільки в цьому наметовому таборі. Всього Зеленопілля там величезні були втрати, і це вперше була застосована зброя, і, ну, часто у нас згадується, фактично всюди згадується, що Ігор Федорович загинув в момент залпу установки «Град». Насправді лікарі, які Бачили осколки, діставали осколки. І, зокрема, Михайло Коваль, який виконувачем обов'язків міністра оборони був і добрим товаришем Момота був, він говорить про те, що вогонь вівся із нової абсолютно зброї, вона одинадцятого року розробки, «Торнадо Г». Відпрацьовували просто фактично на, на живих людях, відпрацьовували ефективність і дальність стрільби з російської території, з-під містечка Гуково. І насправді навіть те, що ця зброя, вона вперше була фактично застосована саме по тому табору, де знаходився Ігор Момот, за те, що до нього добратися, щоб хтось його здав чи хтось його підставив, було неможливо. Тому що навколо себе він ставив тих людей, яким можна було вірити, які вірили в нього. Це можна було зробити тільки здалеку, тільки підло, як, власне, і зробили вороги.
Ігор Момот був скрізь в епіцентрі подій. Все його життя – суцільний подвиг. Зрештою, він першим в незалежній Україні отримав генеральське звання в реальних бойових умовах. Та, на жаль, посмертно.